Усім привіт! Сьогодні ви знову на моєму каналі, і у нас буде новий ремонт. В ремонт до мене зайшов ось такий апарат від фірми Acer, Acer Nitro, і виглядає ось він отак. Досить непоганий апарат, зовні виглядає непогано, але потертий ганчіркою матриця. Скоріш за все, оце теж потерте все ганчіркою. Клавіатура не залипає і, відповідно, немає ніякої реакції на клавішу живлення. Модель цього апарату Acer Nitro п'ять A N п'ятсот п'ятнадцять п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість V H. Тобто така моделька доволі розповсюджена на сьогоднішній день у нас, і тому будемо приступати до її ремонту. Але перед тим, як розбирати цей апарат, необхідно переконатися в тому, що він дійсно не реагує на клавішу живлення, а не просто сів в ньому акумулятор і, відповідно, він не вмикається. Підключили джерело живлення, є індикатор зарядки, тому є варіант, що там не все так погано, як мені здається. Реакція на клавішу живлення також є. Ну а далі, як видно, нічого не відбувається на даний момент. Почекаємо пару секунд і побачимо, чи з'явиться щось чи ні, бо буває, що всередині хтось лазить і від'єднує акумулятор, ініціалізація відбувається в цих апаратів досить довго. На відео погано видно, напевно, що у нього світиться підсвітка червоним кольором. Вона не вимикається, тобто, як відбувається зазвичай при стартовій ініціалізації, коли настройки C M O S скинуті. Тому тут вірогідність є велика, що необхідно все розбирати. Індикатор живлення світиться синім, зарядка є, вімкнення ініціалізації відповідно немає. Тому вимикаємо з допомогою клавіші живлення, тобто клавіша працює у нас з клавіатури. І я думаю, що це не залиття, сподіваюсь, по крайній мірі. Ну і приступимо до його розборки. Тут винтиків небагато, ну, ми їх всі зараз виймемо. Тут же нема одного, але всередині різьба там, я бачу, є, тому, скоріш за все, просто викрутився. І вони або десь втрачені вже, оскільки досить легко всі відкручуються. Так, гвинти всі викручені і можна, відповідно, знімати задню кришку корпуса. Зазвичай для відкриття цих корпусів я використовую отаку от, або таку от лопатку, або отаку от лопатку плоску. Іноді з плоскою дещо простіше це робити.
І слідів на корпусі воно, відповідно, не залишає. Так. Кришку задню вскрили, ледь тепленький все, тому є вірогідність, що воно живе. Як бачимо, воно на Intel, скоріше за все, якесь десяте покоління, тобто досить сучасний notebook. Але перед тим, як це все робити, ми просто скинемо налаштування C M O S. Для цього, відповідно, першим чином від'єднуємо акумуляторну батарею встроєну, яка дійсно була під'єднана, і простіше всього це зробити, скинувши батареєчку C R двадцять тридцять два і замкнувши контакт на ній, почекати пару секунд. Так, ну і в принципі можемо спробувати його ще раз включити. Так. Відповідно, тут уже індикатор зарядки батареї чомусь не світиться, хоча буває інколи світиться, але є ввімкнення. Чую шум вентиляторів, ну і почекаємо трошки. Відповідно, нічого не відбувається. Система охолодження ледь тепленька, кулера не крутяться, е, notebook сам по собі не вимикається. Тобто, відповідно, мабуть, навіть немає читання BIOS. Але перед тим, як це все робити, ну, трохи нагрівається. Спробуємо почистити оперативну пам'ять у нього. Таке теж досить буває частенько, але якщо це не допоможе, то будемо вже знімати материнську плату із нього і дивитися на неї більш докладно, оскільки видно, що тут такі жирові потьоки від термопасти, термопрокладки чи що там таке. І будемо дивитись, що і як там. Оперативної пам'яті почистили, під'єднуємо живлення і відповідно дивимося.
Нічого не відбувається. Скоріш за все, для вас ці маніпуляції будуть відбуватися декілька секунд, а для мене деякий час займуть, тому треба знімати материнську плату, дивитись, що там з іншої сторони. Можливо, її так терли тою ганчіркою, що все всередину вода затекла. І треба дивитись на саму плату. Ну, приступаємо до подальшого розбирання і будемо знімати і дивитись, що там як відбувається. Скільки бачу, плата тут ще не знімалась, можливо, система охолодження знімалась, бо бачу, якась така не зовсім традиційна для цієї моделі, для цієї моделі ноутбука термопаст, точніше термопрокладка намащена. Тому ми подивимося, що там відбувається всередині. Ну, хто дуже сильно закрутив винтик, який там по розмірам видно, що головка, е, по, видно, по розмірах видно, що шляпка тут і тут сильно відрізняються, і навіть тут вони всі три різні. Хтось тут лазив дуже добре, в принципі. Навіть так не відкручується. Так, що у нас тут? Хоч по діаметру встромили однакові. Так. І тут трошки інший діаметр. Бо викрутка електрична не бере. І ці два протилежні теж дуже сильно закручені. Хоча ті, оці два по діагоналі були досить слабко закручені. Тобто такі цікаві рішення прийняли ті, хто попередній крутив цей ноутбук. Так, і отут ще з краєчку один додатковий. Так, вентилятори відключені.
Добре, система приклеїлася. Так, хоча ні, все тут по заводу. Бачу заводські термопрокладки. Все абсолютно нормально з цим тут. Ніяких нюансів немає. Зараз вам покажу все. Просто по кольору мені здалося, що вони відрізняються від заводських. І термопаста тут ще заводська в загальному. Тобто отак система охолодження виглядає після зняття. Видно, що тут квадратиками наносилось, але в принципі все нормально. Частина термопрокладок залишилась на платі, частина отут. І одна фаза не розпаяна на відак. В принципі, все добре. Єдине, що треба буде це все назад розмастити якось. Термопрокладки, в принципі, в гарному стані, нічого з ними тут не відбулося. Всі вони м'якенькі, не засохлі. Тобто цей ноутбук дуже багато ігор не пережив. Ну і відповідно потемнінь поки що не бачу навколо ні відака, ні навколо живлення. Про це невеличке потемніння є тут завжди на цих платах таке відбувається, але нічого критичного не бачу. Так, систему охолодження зняли. Давайте знімемо ще й другу сторону, подивимося. Точніше, не другу сторону знімемо, а саму плату, оскільки вже майже все відключено. І відповідно можна подивитися, що відбувається на другій стороні плати. Так, нам цей накопичувач також не треба. І Wi-Fi адаптер нам також не треба. Накопичувач тут Hynix, а Wi-Fi адаптер Intel. Так, і шукаємо всі гвинтики, які можна викрутити. Так, зазвичай тут один. Так. І отут з краю три.
Так, не забуваємо це від'єднати, воно нам теж не треба. Так, дивимось в першу чергу зворотню сторону плати. От вам покажу її. В принципі, без видимих нюансів на даний момент. Тобто, в принципі, все непогано. Єдине, що через плату просочилися цей жир, чи як його називають, від термопрокладок. В принципі, все добре і можна щось заміряти на цій платі. Так, скільки у нас сьогодні щупи наші показують омів? нуль тридцять дев'ять ома, і будемо тикати. Спочатку тикнемо на живлення відеочіпа. Грубо говоря, нуль два ома відак у нас сьогодні. Живлення відеопам'яті двадцять три ома. Тут пам'ять встановлена самсунговська. двадцять три ома трошки малувато, але іноді буває. Зазвичай п'ятдесят сімдесят п'ять ом мені попадаються такі плати, але двадцять три ома може бути ще, в принципі. Але можуть бути нюанси вже. Так. Дивимось, ще по всім катушечкам пройдемося. Не буду називати, що це і як, але просто по опорах. Пі ел одинадцять нуль один шістдесят ом, пі ел триста один вісім кілоомів, пі ел п'ятсот один дванадцять кілоомів. Так, ставимо вище, щоб краще було видно вам. І що тут у нас ще є? пі ел вісімнадцять нуль один сім кілоомів, пі ел ем один тридцять один ом. Не знаю, що це таке. Може це. Зараз подивимось без пам'яті. Нічого собі. сто сімдесят шість омів. А з пам'яттю тридцять один ом. Щось тут не таке. Не має такого бути зазвичай. Але всяке буває. А ну-ка, спробуємо з іншою планочкою. А з цієї взагалі двадцять сім омів. А ну, давайте спробуємо з планочкою те, що в мене є. Тестовою.
Подивимось, який там опір. Хм. Бачите, який цікавий нюанс вийшов. сто п'ятдесят п'ять омів. Майже не змінюється опір. Там на двадцять ом впав всього лише. Тому тут досить цікава річ, що можливо дохла оперативна пам'ять просто. Так, хорошо. Ну і давайте прозвонимо ще по опорах те, що залишилось. По процесору. Тут якась катушечка маленька. дев'ятнадцять ом, тридцять шість з копійками омів. М-м, що це таке? Так. А як це так? Щупи мої дають. Ну добре, нуль тридцять два ома. І ця катушка дає нуль тридцять два оми. А оце є погано. Треба зараз взяти, відкрити борду або схему і подивитися, що це таке. Ну, ядро може бути там десь півтора оми має бути, але тут трошки менше. Тобто таке от справа. Від... Це ядро було півтора оми десь, один і два оми, там десь щось таке, один ом, грубо кажучи. Е, схожа плата була десь у мене тиждень назад, е, і там було опір по живому процесору по фазах півтора оми приблизно. Отут він трошки менший. І по відео ядро процесора чотири оми, в принципі, може бути. Але оцей опір, я не знаю, що це таке, і треба поглянути на борду або схему цієї плати. Зараз я включу комп'ютера і подивимось, що там і як. І так, в загальному відкрили борду. Це материнська плата L A J вісімсот дев'яносто один P. І от наша катушечка P L A один. В неї маркування йде, і оце от вона по схемі. Це от вона йде, і це у нас напруга V C C S A. Тобто це напруга системного агента, тобто портів вводу-виводу самого центрального процесора. Відповідно, знаючи, що це за процесор, і знаючи, за що ця лінія відповідає, то можна констатувати, що цей процесор просто мертвий. Тобто тут без варіантів. Без варіантів пробило цю лінію, тут мають бути кілооми або оми. Зараз я вам точніше скажу, що там люди міряють на цих платах.
Так, дивимось приблизно у нас що тут за процесор. У нас процесор іде S R H вісімдесят чотири, тобто точно такий, як був на тому тижні. Це Core i п'ять десять триста H. Е, отут от їх купа наміряних є. Мінімальний опір тут наміряно шістнадцять і чотири Оми. В нашому випадку це менше, або точніше, трошки більше, ніж нуль. Тому можна сказати, що процесор сто відсотків мертвий і він іде під заміну. Ну, ще можна переміряти зазвичай його живлення на цьому процесорі, точніше живлення, яке йде з транзисторів на цей процесор. І оцей от, що у нас тут? Це у нас якийсь, не знаю, шим-контролер чи, чи якийсь драйвер. А, це оцим воно керується, скоріш за все. Що це у нас тут за маркування? Не бачу без лінзи. Мікроскопа у мене по-прежньому немає. B нуль дев'ять A нуль, B нуль дев'ять A нуль три, щось таке. Оця от штука у нас іде. Да, це затвор, це сток, це виток начебто. Хоча ні, це може бути щось подвійне. Якийсь моузер чи що воно таке. Зараз загуглимо, що це таке. Я вам скажу. І це у нас є подвійний транзистор. Подвійний транзистор, N-канальний. Все правильно я знайшов. B нуль дев'ять A нуль три. Ну і давайте заміряємо у нього десь тут опори. Тобто між котушкою можна переміряти. І отут дев'яносто Ом, в принципі, таке може бути. Але це треба вже знімати самий транзистор для більш докладного вимірювання. Ну, дев'яносто Ом для нього це може бути, оскільки тут ще кудись під'єднано щось. Тому таке може бути. Це не нуль, як показує на виході. Так, і друге нам треба перевірити. Це ми перевірили D один і тепер D два, S два. Тобто між котушкою і другою стороною. Ну, це відповідно у нас нуль. Хорошо. Там, де у нас іде S два, нам треба G один використати. А у нас, виявляється, воно пробите по верхньому ключу G один. Тобто дев'ятнадцять вольт шурануло. Можна сказати хана, але давайте ми на всякий випадок з одної сторони піднімемо катушку. Знаю, що багатьом це не подобається, такі варіанти, тому тут ще є невеличкий шанс. Якщо воно спрацювало захист досить швидко, то процесору могло не д-, не дістатися всі його, е, так сказати, дев'ятнадцять вольт з плати з B плюса, а могли дістатись тільки трошечки, і він міг вижити. Але це мало ймовірно, оскільки в таких випадках зазвичай він просто згорає. Так, наносимо туди трошки китайського флюсу, майже неактивного, і пробуємо підняти трошки катушку. Так, катушечку підняли.
І переміряємо ще раз опори, що там залишилось. Так, ставимо на мінус. Є гарні отвори такі, що воно тримається добре. Так, міряємо, що на катушці. чотири мегаоми. Ну, процесор мертвий, сто відсотків. І треба дивитись перед тим, як ставити процесор, на тесті перевіряти цю схему, цю плату, оскільки тут можуть бути варіанти. Але я ще бачу те, що тут процесор вже якби або мінявся, або йому щось робилося, оскільки, якщо уважно подивитись на оце от, тут є куточки такі, які на заводі з компаундом мажуть. А тут вже нічого немає. Тобто тут от невеличкий залишок, не знаю, чи заводське воно, чи не заводське, але все дуже, дуже гарно схоже на заводське. Пу-пу-пу. Отаке воно. Можливо, це якийсь заводський гарантійний ремонт був, чи що, оскільки нічого не бачу, щоб тут видавало за ремонт. Тобто все зроблено дуже, дуже гарно. Тобто, так, маємо те, що маємо. У нас пробитий процесор, відповідно, пробите живлення процесора. <clears throat> Тому надалі будемо спілкуватися з клієнтом і визначатися з тим, що робити далі з цим ноутбуком. Тобто, буде він його ремонтувати, не буде, чи шукати ще десь, щоб його поколупали. Тому така от справа на сьогоднішній день поки що. На цьому, е, можна сказати, перша частина діагностика завершена. Ну, а друга продовжимо знімати. Скоріше за все, це буде одним відео, але я поки що так кажу. І повертаємось до нашого комп'ютера на материнській платі Compal L A J вісімсот дев'яносто один P, яку декілька днів назад я ковиряв. Фактично для вас це миттєвість, а для мене декілька днів пройшло із останньої розмови з клієнтом. По цій платі я отримав відмову клієнта, він не погодився із ціною, тобто для нього виявилося це занадто дорого. Я не знаю, чи він буде ходити по інших сервісах, шукати де дешевше чи ні. Можливо, воно попаде до мене через інший сервіс, а можливо і ні. Тобто такі всякі випадки бувають. Можливо, він десь замовить плату просто. Е, назвав я йому ціну по ремонту цієї плати. Якщо з Китаю замовляти процесор, це буде двісті доларів. Е, якщо замовляти в Україні, це буде десь триста доларів. Тобто Е, я вважаю, що для такого ноутбука це невисока ціна при заміні процесора, оскільки він вже, грубо кажучи, колись тут мінявся. А також ремонт е, кол живлення процесора — це буде нормальна ціна для даного е, ноутбука. В загальному на сьогодні маємо те, що маємо. Зараз я його запаю катушку назад, чищу те, що я тут трохи понапаював з цією катушкою. Ну і в принципі на цьому і збираю його. І на цьому все по цьому ноутбуку буде. Збирання я не буду показувати. Ну, а в загальному така от вийшла хіба що відеодіагностика. Всім, кому сподобалось дане відео, ставте лайки. Кому не сподобалось, дізлайки. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім удачі, миру і добра. Всім пока.